Ну що, друзі, вітаю усіх, хто захоплюється співочими птахами. Сьогодні у нас буде таке відео про серпокрила, якого я виховував місяць, тобто чотири тижні. Е, тримав я серпокрила у різних коробках. Спочатку коробка була маленька, я в коробках наробив е, дірочки, отвори, отвори, по яким він карабкався і долазив до верху та виглядав з коробки. Але через деякий час він почав відтіля вилітати взагалі. Двічі він вилітав. Потім я для нього знайшов коробку трошки побільше, також наробив отворів, і він по ним, по ним карабкався, але отвори робив на такій висоті, щоб птах не вилетів і щоб птах не сидів на хвості. То якщо птах зламає якісь пір'я, або пір'я крила, або хвоста, то птах у вас залишиться надовго. Майже на все його життя. Тож, ем, зрозумійте, що використання деяких речей для цього птаха є обов'язковим. Наприклад, пінцет, яким я годував з дружиною цього птаха, це був неот'ємний, невід'ємний атрибут для харчування птаха. Чим харчував я птаха? Птаха я харчував, по-перше, мраморними тарганами, по-друге, зоофобами, по-третє, мухами, по-четверте, стрибунцями. Тобто все це було в раціоні мого серпокрила. Дуже було важко годувати. Спочатку птах самостійно не харчувався, потім він більш такі менші, меншу їжу, наприклад, як тільце стрибунця та тільце зоофоба він їв самостійно, а ось тарганами він кидався і майже їх самостійно їсти не хотів. Бо тільце таргана трошки широченьке, і він його не хотів його їсти. Все це з моїх міркувань, з моїх доглядів, з того, що я побачив на власні очі. Дуже мені допомогли люди, які в Вайбері писали мені, є група в Вайбері, і то писали мені якісь поради, я дуже їм всім вдячний. Дуже вдячний людині, яка постійно поставляла мені мраморних тарганів, але з цим теж виникали деякі проблеми у нашому сімейному колі. От. Ви самі розумієте, що таргани це не дуже якось для людей, які <laughs> не дуже їх полюбляють.
Але харчував птаха я кожні чотири-п'ять, чотири рази на, на день, інколи п'ять, тому що, наприклад, підбирав час о дванадцятій харчував вночі птаха і потім о шостій ранку. Чому так? Тому що за ніч птах, ну, він інколи шебушив вночі, тож коли його годуєш, то він заспокоїться та засинає. То дуже було складно, але з часом птах трошки підріс і в нього з'явилися вже більш длинні крильця. На початку у нього крилля були розміром в длину не більше хвоста, а то, мабуть, і менше. А щоб птах полетів, у нього повинні бути крильця набагато довше, ніж хвіст. Тобто це є одна із перших причин, по якій птах не може злетіти самостійно з землі. І теж до того, що в нього коротенькі лапки, він також не може підстрибнути і злетіти з землі. Щодо самого птаха, давайте переглянемо разом відео, як все це було, як птах у мене ріс. Деякі фрагменти ви вже побачили, але все це буде зараз у одному відео, яке ви переглянете разом зараз.
На цьому все. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Можливо, це буде відео, відео якесь інше про підготовку місця до лову сезону. Ну, все це буде трохи згодом. Тож, дивимось, ставимо вподобайку, якщо подобається. До побачення, до нових зустрічей. Продовження відео на каналі обов'язково буде.